Планується, що амбулаторія номер 7 третього центру первинної медико-санітарної допомоги справить своє новосілля вже у цьому році. Документація на реконструкцію старої будівлі під амбулаторію була розроблена проектним інститутом «Криворізький будпроект». Планується, що новий сучасний медичний заклад задовольнить потреби і поліпшить медичне обслуговування мешканців усього житлового мікрорайону Сьомий Зарічний. Адже його пропускна спроможність коливатиметься від 240 відвідувань за зміну. При цьому найдовша відстань від житлових будинків до амбулаторії буде складати 800 метрів. А це допоможе мешканцям зекономити і час, і кошти на проїзд у транспорті. Для людей з обмеженими фізичними можливостями буде збудовано пандус. Проєктувальники передбачили будівництво нових зовнішніх мереж тепло, водопостачання та водовідведення, а також заміну всіх інженерних мереж у будівлі. Загальна вартість будівельно-монтажних робіт складатиме 4 мільйони 800 тисяч гривень. На закупівлю сучасного медичного обладнання планується витратити 1 мільйон гривень.
Сегодня мы начинаем еще новый проект вместе с Всемирным банком по спецфинансированию городского бюджета и Всемирного банка по реконструкции и строительству амбулатории в нашем городе. Сегодня посмотрели, как будут выполняться работы по амбулатории на микрорайоне Заречном. В этом году будет 8 таких проектов, 8 амбулаторий. Поэтому мы сейчас и начинаем уже эту большую работу. Амбулатория будет обслуживать около 12 тысяч наших жителей нашего города. Поэтому мы ее сделаем, я уверен, как лучшие европейские стандарты, со всеми услугами.
В амбулаторії буде працювати 6 лікарів загальної практики, сімейної медицини та середній медичний персонал. Передбачено обслуговування пацієнтів на дому.
Мы очень хотим приблизить нашу медицинскую помощь нашего населения, района нашего обслуживания, приблизить к нашей амбулатории, чтобы люди обращались к нам за медицинской помощью с профилактической целью, <laughs> не по болезням, а с профилактической целью. И чтобы эта амбулатория располагалась не где-то там за 10 километров, а вот прямо, так скажем, ну, во дворе жилого квартала, жилого дома.
Загалом на сьогодні у місті функціонує 31 амбулаторія. Міська програма передбачає збільшення цієї кількості ще на 34 подібні медичні заклади.